І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy сто. І сьогодні, так, де це воно? І сьогодні ми будемо будувати будинок, третя частина. Дахін чотири. Поїхали! В мене чомусь, я хотів зняти відео ще п'ять хвилин назад, але в мене чомусь не запускалось це записування екрану. І ось, я його перезавантажив, все працює добре. Буду, будемо зараз будувати ось моє кохане місто. Це який поверх? Один, два, три, чотири, п'ять. А, так це п'ятий поверх. Будуємо будинок, третя частина. Я бачив, на другу, на другій частині мені почали, почали коментарі писати. І один відповів, е, чому? Там Никіта написав, для мене ти лох. Ось так. Я не лох, це ти лох, Никіта. Може, я не знаю, що говорити. А, ну це п'ятий поверх вже. Так, ось так. Все, ставимо ось такий люк. Будую чердаки і все. Вихід на дах буде. Так, все взяли. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Все так, поставили блоки. Ось. Все. Це чердаки, вже черда... чердаки, як це приємно, що я добудував дахін чотири, це так, я його місяць будую. А що, не тільки відео про Майнкрафт будуть виходити. Не тільки. Так, це моє кохане озеро. Скільки я в цьому світі не був. Це як гарно тут.
Так. Так, там. А, то селян бігає. Так, як це приємно будувати чердаки. Ви заскучили за, за... Ви заскучили за цьому, за, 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 за цим містом? Я так, а ви. Якщо ви заскучились, ставте лайк, а якщо дуже заскучились, підпи-, підписуйтесь. Нас вже двадцять дев'ять. Я думав, що я назавжди в мене буде тільки шість підписників. Та ні, ви які гарні. Так, друзі, дякую, що ви підписуєтесь і ставите лайки. Я вам всім буду відповідати. Так що можете писати коментарі, не бійтеся нікого, я не кусаюсь. Так, будуємо будинок, третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. А, тут люк треба поставити. Так, так, не туди. А як там її це будується? Чи треба ставити? А, ні, не треба. Зря блок зламав. Зря блок. Так. Так, я рад цього. Це місто будувати. Так, я радий дуже. Так, вихід на дах. Який він великий. Він вище всіх будинків. Високий він, високий. А, там же холм, коли я рив фундамент, я не мог його добре вирити. Там цей, це, так, так. А що там забув сніг? Дивитись, там який сніг. Я вже не хворію і завтра треба йти в школу. Так. Вікна, потім двері і потім, ну, я сьогодні заселю сюди селянів. Вікна, а, двері, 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 тьфу, двері. Треба двері. Так. Це дахін чотири вже. Це гарно. Який він гарний, кам'яний такий. Ну, всі заскучились за моїм містом. Всі. Просто всі.
Там ще один написав прикольне місто. Для мене теж прикольне. Мабуть, хтось хотів жити у цьому будинку, чи в цьому, чи в цьому. Чи які далі будуть хотять жити. Це місто? Та таке реальне. Ну, не таке, теж кімнати є, є. Все тут є. Головне, щоб, щоб Никіта мене не надурив. Ні, ну він мене не взламив, тільки школа почалась. Цю неділю я пропустив. Я дуже сильно кашляв, так що я рідко буду знімати відео. Тому що я почалась школа, уроки. Ось так, вже ускладнення. І, і, по, і після двадцятого жовтня ще Никіта почне мене взламувати. Так що відео будуть виходити ра- один раз на неділю. Це, це місто буде повільно будуватися, відео рідко будуть виходити. Війна. Ви бачили, я, як я за Росію розширився? Ні, ну це якщо би я захватив Україну е, і, і Кавказ, то я би створив ес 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 ер. Ну, я на Україну не буду нападати. Це ж моя країна і ваша. А хтось не кохає Україну і хтось її бомбить. Це кацапи. Це кацапи її бомблять. Е, як там її правильно бомб... Я не знаю, як правильно. Я не знаю, як там правильно. Щось сказав, блин, таке. Бомб. А, ну, я не знаю, як це правильно говориться. Так. Хтось бачив, поставив дизлайк на, на ті іспитання, коли я проходив. Ну, я цього не боюсь, якби. Я цього не боюсь. Ви думаєте, я боюсь ваших дизлайків? Нічого я не боюсь. Я боюсь лайків. Та жартую, я їх кохаю. Друзі, добрий день. Так.
М, зараз все, чердаки застекляю і все. Який він високий, цей будинок. А нормально він висоту. Він високий. Так, ось так. Угу, все. Та буду. Так, не те викинув. Так. Двері, табличка, селяни, факели і все. Обустраювати я не буду, тому що навіщо? О, бачите, селяни бігають. Давайте. Двері ставити. Заброшка яка велика. Ні, всі будинки гарні. Я не говорю, що якийсь будинок не гарний, він якийсь поганий. Це все я будував своїми руками. Не скачав з інтернету. Хто мене дивиться? З шостого квітня мій канал. Ви знаєте, що я навіть не, не вмію монтувати відео. Це все своїми руками. Ці ліани цепляв, будинки будував. З четвер... чотирнадцятого червня. Багато днів вже пройшло. Ось, я відсюди коли вийшов, тут нічого не було, крім деревів. Так, табличка. Таб... Е, це... Че... Ой, дахін чотири. Дахін чотири. Все, дахін чотири, селяни. Так, селяни. Угу. О, селян на вулиці Дахін один. А, це Дахін два, це Дахін один. Так, ярлик, ярлик. Беремо ярлик. Так. І будемо зараз називати. Селяни на вулиці Дахі... Так, да... Дахін чотири. Ось. А, я думав, що не сти... А, обмо... обнова вийшла. Так, по три селяни спавнимо. Раз, два, три. Е, я тебе назвав? Стій, ти ку... А, да, я, я його назвав. Вони зараз вибіжать. Два, три. Все назвав на другому поверсі. Один, два, три. Називаємо.
А, світло ще треба. Один, два, три. Ще світло і все, так. Та я, та я вас не можу назвати. Кул... Ну куди ви біж... бігаєте? Куди ви йдете? Ви що, странні? Це ваш будинок на багато років. Коли, куди ви бігаєте? Це ваш будинок. Це ваш будинок. Все. Так, тепер світло і вимикаємо камеру. Ні, ще дорогу знести дерев'я, ще багато роботи треба зробити. Ось який він великий. І вище за всіх. Так. Ось так. Може ще підвали будувати? Та ні, це, ба- це ще більше время займе. А время дра... драгоце, е, як нам по-українськи. Воно бага, багате. О, дивитись. Будинок. Це тільки третій поверх, а в тому будинку четвертий. Так. Він що, поліз туди? Він що, туди поліз? Ох, обно, обновлення. Вони вміють вже лазити. А я думаю, заселяю селянів у своєму мі, м, світі Бурдж-Халіфа, а вони лізуть на, на ці, на інші поверхи. Я думаю, в чому справа? Так від, від обновлення таке. Так. Одна, одна зірка мені. Я вікно забив зробити. Одна зірка мені. Вікно зр... забув, забув зробити. А що, хтось теж будує гарне місто і щось забуває. Хтось може, у нього світ не може прогрузитися, і все в нього все. Все це, що в нього було, там видаляється. Ех, погано. А що, в мене таке теж було в дві тисячі двадцять другому році із-за війни, із-за війни. Я поїхав в, в, як там, туди від, далі від війни.
І я залишив щось таке. Ну, в мене, в мене був там один, один гаджет, який я забув. І я зайшов в Майнкрафт, він був фальшивий. І дивлюсь, а моєго міра немає. Ви не бійтесь. М, Все, все, все з моїм будинком, все добре з ним. Я зараз в своєму будинку, все добре. Все просто добре. Нічого такого немає, просто добре. Все добре. Ось так. Зараз війна йде. Ось так. Хоч би вона закінчилась, як, с- як скоріше. Скоріше б вона за- закінчилась. Ні, ну вона, мабуть, буде до завтра. Да, війна буде до завтра. Так, так, так. Війна до завтра і завтра закінчиться. А що, коли тривога, ми бігаємо в сховище, а там що, ми, ні- ми нічого не робимо. Так, мені кажеться, тут щось було. Чи мені показалося? Побачу, коли буду дивитися своє відео, побачу. Чи це правда, чи це ні. Я щось бачив, коли зрубав березу. Ладно, тут не троє, небагато роботи. Ось, ось, ось. А поки можна полетати по світу, подивитися щось так. Так, в- так, Никіта, ти сюди хоч не лазив? А то я знаю, що Никіта може лазити. А, двадцять одна гнила плоть. М, Так. Чи- Тут щось гарне є. Та ні, а, а, просто заброшка і все. Ні, нічого цікавого немає. Нічого, просто нічого. Так, подивимось, куди я буду розширятися. Ну, може, сюди, ну тут лавове озеро. І буде вже дві тисячі двадцять шостий рік. А якщо я дійду сюди, то дві тисячі двадцять сьомий. Хай, ну да, так, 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 буде, буде.
Я ще бачив, хто написав: "Вау, дуже цікаве відео". Я бачив, я лайк поставив і хто. І хтось ще поставив лайк. Ну, на те. Будую будинок. Ой, будую дахін. О, собаки! Будую дахін чотири, друга частина. Кістка. Кістка. Я люблю, я кохаю приручати собак. А, так? Так швидко? А, там ще одна собака. Кістка. Там ще одна собака. Я не побачив, вибач. Собака, вибач. В мене кістка є. Дивись. Вони якось швидко приручаються. Ну, це рандом. Так, давайте подивимося ще селянів. Дахін один, Дахін чотири, Дахін чотири. Давайте ще подивимось. Дахін чотири, Дахін один. Дахін. А де, да... а де селяни на Дахіні три? три. Дахін один це... А, Дахін два це заброшка. Я так захотів зробити. Дахін один. Дахін чотири. Так, стій. Дахін чотири. Дахін чотири. А де селяни на Дахіні три? О, дивіться, собаки, вони хочуть поженитися. Так. Та ні, листва, тікай, тебе на карті видно. Я перевірив і видно. І видно. Так, ні. Ну треба ще знести, маленький будинок буде. Ні. Треба ще позносити березу. Так. Так. Треба, ні, дорожку. Та хай так буде. Ні, треба ще позносити. І ось цю на всяк случай знесу. А де карту я ставив, я забув. А ну-ка на карті вони великі, ці будинки. Ну, такі. М-м. Тільки не пойму, що там робив сніг. А ну-ка поди, подивлюсь. Що тут забув сніг? Це якось невисоко. У мене будинки до, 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 скоро будуть до хмар цих. Будуть будинки. І в них буде сніг, як на цьому холмі.
Так. Угу. Так. Та ну збирайся, вже двадцять одна хвилина пройшла. Збирайся. С- Падай швидше, падай. А, воно зникає. Падай. Мені вже треба відео зак- закінчувати. Так, зносимо. Та я знос- зн- буду зносити зараз. Так. А ч- я не розумію, чому коли я зно- зносу листя своїми руками в виживанні, вон саженці рідко падають. А якщо я зношу, а якщо я зношу дерева і вони опадають, дуже часто ж саженці випадають, це як? Цікаво, що там цікавого? Це моя улюблена фраза. Цікаво, що там цікавого. Так, карта, добрий день. І дивитесь, як появиться будинок. День-день-день! День-день-день, день-день-день, день-день-день. Зараз м, я зараз закінчу відео, ще трошки позно, позношу дерев'я і всім до побачення. Плей Андрій, підписуйтесь.